Всім привіт! Чекаю, поки Інстаграм надішле оповіщення про мій прямий ефір. Можливо, хтось доєднається. Трішки чекаю і будемо починати. Заодно провіримо, наскільки актуальна тема догляду за собою. Тому що, на перший погляд, ця тема така собі, начебто, неважлива, але ми доведемо про те, що вона навіть дуже важлива. І так, всім привіт! Мене звати Олена Гидирим. Я експерт по вашій самооцінці, по впевненості в собі. Одягаю корони протягом 7 років і, я думаю, навіть не протягом 7 років мені, я так думаю, мабуть, з самого народження. <laughs> В мене на сторінці є рубрика «Онлайн школа королев». Привіт-привіт! І сьогодні у нас третій урок, присвячений темі догляду за собою. Цю тему вибрали мої підписники, які мені радили, писали в особисті повідомлення. Тому давайте поговоримо на цю тему догляд за собою і чи важлива зовнішність. Так звучить наша тема. І так, що таке догляд за собою? Коли ви чуєте цю фразу «догляд за собою», у вас, мабуть, йде якийсь асоціативний ряд, да, якісь картинки. Що це таке може бути? Мабуть, у вас йдуть картинки, догляд за собою, це про що? Це, мабуть, про зовнішність, так? Хто в прямому ефірі, у мене трошки падає сонечко, я не сильно бачу, скільки людей в ефірі. Але, надіюся, ви будете активно приймати участь, задавати мені якісь питання, щоб у мене більше було натхнення теж співпрацювати з прямими ефірами, тому що прямі ефіри – це така нелегка штука трошки для мене. І так, догляд за собою. До речі, хто в прямому ефірі, напишіть мені, що ви сьогодні зробили по догляду за собою. Є трошки людей, небагато. Напишіть, не полінуйтеся. Мабуть, що? Мабуть, вмилися, почистили зубки. <laughs> Так, давайте трошки ширше подивимося на цю всю історію. Утренняя масочка, то що надо. <laughs> Давайте подивимося трошки ширше на цю всю історію з доглядом за собою. І візьмемо за приклад, так, душ, крем, трохи макіяжу. Ну, молодці, молодці. Медитація. О, це цікаво, це цікаво. Давайте візьмемо за приклад автомобіль. Про який догляд йдеться, коли ми говоримо про автомобіль? Ну, почнемо з першого. Це, скажімо так, про зовнішній фактор, да, про який ми проговорили трошечки раніше. Да, там утренняя масочка, душ, крем, трошки макіяжу. Машина, в принципі, да, те же саме. Слідкуємо за чистотою автомобіля, колеса, кузов машини, так, що тут ще в мене в машині можна роздивитися? Це салон, багажник, коврики. Це йдеться про зовнішність. Наступне, без чого вона не може обійтися, це без топлива. Ви слідкуєте за тим, щоб машину доглядати якісним топливом. Ще наступне, що машина робить, це їздить. Періодично робиться діагностика, перевіряється її ходова і тому подібне. Так, з Ані Володіної. Аня Володіна, до речі, ми готуємо прямий ефір з Ані Володіною. Скоро буде. Трошки про машину тогда розказала. Якщо ми говоримо про людину, то людина – це ще більш такий великий механізм, який потребує більш великого догляду за собою. Тут, якщо у вас є перед собою ручка, блокнот, ми тут от починаємо записувати, що таке догляд за людиною, да, за таким нашим великим, огромним механізмом. Перше, що ми написали, це зовнішній догляд. Да? Тут про зовнішність можна говорити довго. Це починається там шкіра обличчя, шкіра тіла, ручки, ножки, нігті, брови, волосся, зуби. Тобто зовнішній фактор для догляду за людиною, він якби такий досить обширний. Так? А наступний догляд за людиною – це її фізична активність, рух, спорт, зарядка, якби це все сюди входить. Третій пункт, я, до речі, виділила для себе аж 8 пунктів догляду за собою. Ми зараз по них всіх пройдемося. Третій пункт – це харчування. Тобто ми слідкуємо за якістю наших продуктів і таким способом ми доглядаємо за собою, за нашою за нашою системою травлення, да, за нашими внутрішніми органами, те, що ми їмо, слідкуємо за нашим балансом в їжі. До речі, я теж готую ефір щодо корисного харчування, і згодом ми виступимо з експертом на цю тему більш детальніше. Четвертий, який догляд за людиною, це за собою, да, догляд за собою, це медичний. Медична діагностика, скажімо так, в когось традиційна, в когось там комп'ютерна. Ми слідкуємо за собою, робимо собі такий догляд в медичній діагностиці. Далі, наступний п'ятий пункт – це інтелектуальний розум. Насичуємо, доглядаємо свій розум корисною інформацією, книжками, тренінги, лекції, вебінари. Насичуємо, доглядаємо за собою, щоб бути, да, розвивати свій розум, інтелектуальні здібності. Наступний пункт – психологія. Ми слідкуємо за своїм психологічним здоров'ям. Це для мене один із теж таких самих найважливіших пунктів, тому що, ну, якщо брати там, да, про відносини в сім'ї, от, найважливіша, да, погода, скажімо так, в домі, яка створюється на фоні психологічних відносин. Тобто психологічно здорова людина, вона може створювати психологічно здорову атмосферу в себе вдома, в відносинах. І це такий один із найважливіших для мене пунктів. Ну, зовнішність зовнішністю, да, і якби психологічно теж. А що робити, якщо мотивація по догляду дуже низька? Де брати натхнення, якщо слаба любов до себе? Ну, тут зараз ми поступово і до цього прийдемо. Любов до себе. Ми поступово зараз прийдемо, зараз я відповім на це питання. Наступний догляд за собою у мене виділений душа. За своєю душею. Це теж такий дуже особистий, інтимний, навіть я сказала, такий догляд за собою. Він доступний абсолютно всім, але часто про нього всі забувають. Далі, восьмий догляд за собою – це емоційний догляд. Емоції – це теж, у мене теж є один експерт, і я постараюся з ним домовитися, щоб вийти в прямий ефір і поговорити більш детальніше про догляд за своїми емоціями. Це взагалі така класна штука, емоційний інтелект. Хто ще з ним не стикався, загугліть, подивіться. Дуже цікава штука, дуже класно впливає на наше життя. Взагалі емоції така дуже цікава штука. Переходимо до наступного етапу.
Для чого потрібен догляд за собою? Ну, я думаю, якщо ми трішечки там, да, попередньо обговорили, які бувають види догляду за собою, вже зрозуміло, що, ну, апріорі вони всі важливі для нас. Але давайте я це все розложу по полочкам, бо тут вода якраз от любов до себе. Теж вона тут має свою велику роль. В кожної людини є свої мрії, є свої цілі. І кожна ціль, абсолютно кожна ціль і мрія, вона зачеплює тему догляду за собою. Давайте на прикладі. Наприклад, людина хоче стати фотографом. Який догляд їй потрібно, да, щоб стати фотографом? Розумовий догляд. Вона повинна думати, розуміти, як фотографувати, як тримати цей фотоапарат і, да, якби. Далі, фізичний, сила, тому що треба тримати фотоапарат, треба займатися спортом. Я, до речі, коли дуже активно займалася фотографією в свої там, ну, перші шаги там, по фотографії, я знімала абсолютно все. Це було настільки тяжко, що я реально почала займатися спортом для того, щоб бути більш сильнішою, тому що коли ти носиш тушку, там майже кілограм, плюс там великі об'єктиви, плюс вспишки і плюс якісь додаткові там матеріали, треба доглядати за собою фізично, підтримувати своє фізичне здоров'я. А якщо ми говоримо про більш масштабніші цілі, які будуть потребувати більш розумової діяльності, то це, як само собою розуміючи, людина повинна приділяти, доглядати за собою фізичному, тобто зовнішність для фотографа, да, от третій пункт у мене прописаний, вона теж має значення, тому що фотограф, він веде переговори з партнерами, з клієнтами, і якби зовнішність, да, повинна бути опрятна, гарна, особливо там, коли йде значна подія, така як весілля, ви фотографа не візьмете такого, який буде бігати в якійсь там футболці і в рваних джинсах, який повинен класно виглядати і претендувати, правильно, як то, претендуєш соответствие, да, знаєте, є така фраза, от, відповідати тому заходу, на який він іде. Зараз ще спробую і ще <laughs> більш донести інформацію. Наприклад, візьмемо штуку, що людина хоче стати високооплачуваємим коучем, психологом. Який догляд вона повинна робити за собою, щоб досягти цієї цілі?
Абсолютно всі пункти повинні працювати. Привіт-привіт, хлопці. Абсолютно всі пункти повинна пропрацювати ця людина і доглянути себе вздовж і впоперек, і зовнішньо, і внутрішньо. Тому що коли ти претендуєш на цю роль високооплачувану, да, ти повинен вивчити свою аудиторію, знати, яка це аудиторія, і їй соответствие, відповідати зовнішньо, розумово, внутрішньо, душевно, співпадати по всім параметрам, скажімо так. Якщо наша ціль – це іде чоловік, це, до речі, дуже класна тема, <laughs> коли золушки мріють вийти заміж за принца, вони забувають те, що якщо ти претендуєш вийти заміж за розумного чоловіка, да, психологічно здорового, а це саме головне, до речі, щоб чоловік був психологічно здоровий, не був якимось аб'юзером, там, моральним якимось деградантом, щоб він був психологічно здоровий, то тоді, якщо ти претендуєш на такого чоловіка, тобі потрібно відповідати. Тобі треба пройтися повністю абсолютно по цим всім пунктам і почати щось робити в цьому напрямку. Претендуєш – відповідай. Це така фраза, вона у багатьох визиває інколи негативні якісь такі емоції, ну я її люблю, я до неї класно відношусь, тому що, ну а як? Якщо ти претендуєш, то, будь ласка, тоді відповідай цьому. Так, зараз я дивлюся, що в мене по пунктам. Да, наступний пункт якраз чек-лист. Про любов до себе, да, питання як звучало. Що робити, якщо мотивація по догляду дуже низька? Де брати натхнення, якщо слаба любов до себе? Якщо любов до себе слаба, то її треба в собі розвивати. Неможливо так, що ви себе там ну, геть не любите. Да? Абсолютно є за що себе полюбити. Ну, це взагалі така тема глобальна, її якраз от треба проходитися абсолютно по всім цим пунктам. І от тут от треба взяти блокнот з ручкою, прописати всі ці пункти, які ми писали раніше. Да? Зовнішній, фізичний, я так швидко нагадаю, у вас є час записати. Зовнішній, фізичний, харчування, медичне обслуговування, інтелектуальний, психологія, емоційний догляд і душа. От ви собі виписуєте і ви самі собі прописуєте чек-лист. До якої цілі у вас по життю є цілі, вам треба з ними скажімо так, вийти на ти, їх зрозуміти, поняти, прописати собі і повністю потім зробити такий чек-лист, що мені потрібно. Мотивація, любов до себе. Розвивайте любов до себе. От, наприклад, починаємо з зовнішності. Да? До речі, на курсі «Королева як стиль життя» ми по цим всім пунктам будемо проходити на протязі всього курсу. І більш детальніше, більш глобальніше з моїми рекомендаціями. Наразі я рекомендації даю скласти чек-лист самі для себе, який вам хочеться, а не той, який я собі зараз придумаю. Тому що в мене може бути свій чек-лист, у вас може бути свій чек-лист. Почніть з малого, не беріть відразу дуже великі масштаби, тому що людина, як я там, да, в попередньому ефірі про впевненість в собі, я говорила, що людина не може скаканути відразу в 10 клас, не побувавши в першому, другому, третьому, п'ятому і тому подібне. Тому берете собі, прописуєте невеличкий чек-лист, що вам потрібно робити по всім пунктам зовнішності. Ну і берете шкіра, наприклад, догляд за шкірою. Що би ви хотіли? Напишіть на рівні хоча б, на рівні, що би ви хотіли. До більш складного вже, да, до планування, до дій, ну, ви вже дійдете згодом трошки. Почніть з малого. Це, до речі, мені питання поставила хто? Це мені поставила Ксенія. Ксенія, ну то в тебе прекрасна можливість. Ти зараз знаходишся в курсі, в потоці курсу «Королева як стиль життя». В тебе взагалі зараз буде бомба-ракета. Так. Чек-лист собі прописали і потихеньку почали його робити, внідрять. І таким чином ви для себе якраз і будете розуміти, що найважливіше – зовнішній догляд за собою, чи той внутрішній, про який ми говорили, да? Тому що, ну, якби тему так ми вже назвали, да, про зовнішній догляд за собою, і ми розуміємо, що він якби і важливий, да? Але є і ще, помімо нього, і ще є дуже багато доглядів за собою, які потребують великої уваги і ежедневних усилий. Так, ну що, я так постаралась стисло, коротко розповісти тему догляду за собою. Я надіюся, що вам щось зрозуміло, що не зрозуміло, можливо, у вас виникли питання, ви можете мені їх задати прямо зараз в ефірі. Можете задати їх мені, коли будете переглядувати його чи повторно, чи ну, в записі, да, я буду рада відповісти на ці запитання. Дуже рада, що не були присутні дівчата, задали мені якісь питання. Для мене прямі ефіри, ну, це взагалі така нелегка штука, але я працюю, тому що я хочу ставати кращою версією себе, вдосконалюватися, і завдяки вам я теж це зможу зробити швидше. Нагадую вам, що в нас зараз є діючий курс, йде «Королева як стиль життя», і ми плануємо вже наступний курс, вже йде набір, вже ви можете зайти по ссылці в мене в профілі тут в Інстаграм і записатися на наступний курс, де, до речі, тема догляду за собою буде на протязі всього курсу. І все, наразі всім. Тоді до побачення, якщо немає ніяких питань. Дякую. Дякую, Ксенія. До побачення. <laughs> Дівчата, ви, до речі, готові прописувати вже собі чек-лист по догляду за собою? Що ви вже написали, ви справилися з таким завданням класним. Це така насолода була писати, читати ваші... Так, як це так акуратно сказати, щоб не розголошувати наші завдання в ефірах. Читати виконані ваші завдання з курсу «Королева як стиль життя». От так от треба сказати. От тут от, я думаю, вже да, складається вже картинка, ви починаєте вже розуміти, що ви те, що ви прописали, те, що ви хочете, треба в цьому напрямку щось робити, якось діяти. І от ми будемо це все на протязі курсу більш розписувати детальніше, охоплюючи абсолютно всі ці теми догляду за собою і не тільки, там ще впереді у вас дуже багато чого цікавого. Готові, молодець! <laughs> Клас. Ну все, я в свій таймінг вклалася 20 хвилин. Більше не можу я бути в прямому ефірі, тому що в мене дуже багато є різних справ, які я піду зараз виконувати і готуватися до завтрашнього ефіру з дівчатами на курсі «Королева як стиль життя». Буде жарко, да, буде гаряче, буде класно, буде по-королівськи, тому що ми всі королеви свого життя. Всім гарного дня і кайфового настрою. Все, пока.